Середа, буденний день, п'ята година вечора. Цей час комунальники вибрали не випадково. Говорять, так більше шансів застати удома людей, що повернулись з роботи. Заборгованість окремих неплатників перевищує сім тисяч гривень, розповідають комунальники. Господарі цієї квартири не доплатили комунальникам три з половиною тисячі гривень. Двері відкрила літня жінка. Людмила Сафанова, пенсіонерка, живе з сином, інвалідом і онуком. Розповідає, з її пенсії і так відраховують гроші за послуги тепломережі. Не дивлячись на це, борг погасити доки не вдається.
Долг не погасила. У меня человек инвалид. Почему? Потому, конечно, не хватало у меня пенсии.
Жителі цієї квартири заборгували тепломережі майже шість тисяч гривень. Господарі не платять за тепло з дві тисячі четвертого року. З представниками виконавчої влади чоловік спілкуватися не захотів. Опис майна провести не вдалося.
Следовательно, вот на данный момент составляется акт о недопуске в квартиры, и государственная исполнительная служба подаст представление в суд о принудительном входе в квартиру.
Описане майно виконавча служба може не конфіскувати, а залишити у боржника в будинку. Відповідальність за збереження речей несе господар житла. На погашення боргу після опису майна боржникові дається декілька днів.
То есть в течение десяти дней э, должник может применить определенные меры по оплате долга, по исключению описанных предметов из акта описи ареста, по э, скасуванию решения первоначального. Если эти меры не происходят, мы возвращаемся и забираем имущество на реализацию.
За чотири з половиною години комунальники і судові виконавці обійшли одинадцять адрес. У чотирьох квартирах застати господарів будинку не вдалося. На тих, хто не відкрив дверей комунальникам, буде складено прохання про примусове входження. Якщо суд його схвалить, представники ЖЕКу розкриють замки, опишуть майно і винесуть його.